Усім привіт! З вами Жабка Мандрівниця, і сьогодні я вам покажу Париж, столицю Франції, яка не мінялася ще з заснування країни. Париж є найпопулярнішим містом у світі. Кожний рік сюди з'їжджаються мільйони туристів, які приїжджають сюди, аби подивитись на видатніші пам'ятки міста. Ейфелеву вежу, музей Лувр з найбільшою колекцією пам'яток мистецтва, а також Нотр-Дам. Ми почнемо нашу подорож з широкого пішохідного мосту над Сеною з парку Берсі. Річка Сена – одна з найбільших річок Франції, потужна транспортна артерія, яка проходить через регіони Іль-де-Франс та Верхню Нормандію. Довжина річки становить 776 кілометрів. Зараз ми йдемо по парку Жардін дес Плантес. По дорозі ми спостерігали багато цікавих будівель і маленьких парків, густо засаджених різноманітними квітучими рослинами. Саме місто – це наче композиція із білого, зеленого і синього кольорів. Париж схожий на мурашник, у якому постійно щось трапляється. Усюди машини, люди, безліч туристів, які поспішають побачити якомога більше краси Парижу. Наше перше місце зупинки – парк Жардін дес Плантес. Найстаріший ботанічний сад, заснований у XVI віці ботаніками для дослідницьких цілей. Тут можна побачити величезну кількість гарних красивих рослин, привезених з усього світу. Також всі рослини мають таблички з назвами, тому тут можна досить довго і цікаво провести час. Вхід у парк є безкоштовним, на території також є палац. Це Національний музей природознавства, у якому знаходиться велика галерея еволюції, Національна бібліотека, палеонтологічний музей і галерея мінералогії та геології. Сам палац був заснований 10 червня 1793 року рішенням Національного конвенту. І пропоную вам прогулятися парком з нами. Несподівано під час того, як ми гуляли парком, на нас посипався дощ, і ми сховалися в укриття на півгодини. Ось, як ви бачите, вся земля промокла, це нам ніяк не завадить насолоджуватися природою цього дивовижного місця. Після прогулянки вирішили відвідати туалет. Він є безкоштовним, що досить рідко для європейських міст. Такі туалети можна знайти по усьому місту, але треба знати місця. Коротенько розповім, як ним користуватися. Коли горить зелене світло, то можна входити. Ви натискаєте на цю кнопочку і заходите всередину. Коли горить жовте світло, значить туалет зайнятий. Коли горить синій, значить там проводиться прибирання, тобто автоматична дезінфекція. А коли горить червоний, треба зачекати.
Поки прибирання проводиться після попереднього відвідувача. Також на території є зоопарк, який є найпершим зоопарком у Франції. Вхід платний. Ми вирішили не відвідувати і не втрачати час. І взагалі зоопарки є багато де, а час у нас лімітований. Єдине, що ми побачили, то це кінгуру і качок. Коли ми вийшли з парку, то попрямували пішки до Лувру. Лувр – один з найбільших музеїв світу, музей з найбільшою колекцією експонатів різних віків і майстрів. Тут є легендарна Мона Ліза, весілля у Кані Галилейській, жінка перед дзеркалом, велика одаліска, коронація Наполеона, свобода, яка веде народ, портрет короля Людовіка, раби, Венера Мілоська, крилаті асирійські бики, кінь Марлі, різні саркофаги давнього Єгипту і багато іншого. Якщо побачите Лувр, то не забувайте й про інший витвір мистецтва. Нотр-Дам де Парі – знаменитий на увесь світ собор, який став таким важливим місцем для кожного парижанина завдяки книзі Віктора Гюго з аналогічною назвою. Книга, в котрій розповідається про шалене кохання горбаня Квазімодо до вродливої циганки Есміральди. Моментально книга стала бестселером, яка врятувала старий собор Вознесення. І ось, коли ми стоїмо перед Нотр-Дамом, можна зрозуміти, що його досі не відремонтували. Для тих, хто не знає, у 2019 році собор почав горіти. Причина досі остаточно невідома. І згорів весь дах і центральна башта. І якщо ви хочете зробити гарні фото, то вам потрібно піднятися на бордюр для того, аби в кадрі було якомога менше туристів, які майже цілодобово кружляють навколо собору. Зараз ми знаходимося позаду базиліки Сакре-Кер, одна з найвидатніших базилік у Європі. Її назва перекладається як Базиліка Святого Серця. Цей католицький храм був споруджений у 1876 році за проєктом архітектора Абаді в римсько-візантійському стилі, розташований на вершині пагорба Монмартр у найвищій точці Парижа, 130 метрів висотою. З вершини Монмартру, куди ведуть широкі багатоярусні сходи, відкривається панорама Парижа, і в ясну погоду краєвид на відстані до 50 кілометрів. Спустившись з вершини Монмартру, ми прийшли до найзнаменитішого кабаре у світі – Мулен Ружу. Оскільки ми у Парижі всього на 2 дні, то у нас не було часу на те, щоб чекати декілька тижнів, аби відвідати кабаре. Квитки розпродають заздалегідь. Тому ми з вами можемо побачити лише зовнішній вигляд. Якщо чесно, коли ми сюди прийшли, то були трохи розчаровані, тому що уявляли все більш помпезно і яскравіше, і десь відокремлено, а не серед інших звичайних будівель.
До речі, хотіла б вам розповісти про Батобас. Це зручний транспортний засіб для того, щоб відвідати найбільш відомі місця Парижу. Кораблик, що курсує по Сені. У чому ж його зручність? А ось у чому. Ви купуєте один білет на 24 або 48 годин і можете подорожувати весь день по французькій столиці, пересідаючи з одного річкового трамвайчика на інший. Ціна 20 євро для дорослого і 10 для дитини. В онлайн ці білети можна купити зі скидкою 1 євро. Це був, можна сказати, лайфхак для вас. Давайте повернемося до теми відео. Потім ми вирішили піти на площадь Згоди, аби подивитися на єгипетський обеліск, який французькі колонізатори свого часу вкрали. Пройшовши трохи вперед, ми вже були на Єлісейських полях. Єлісейські поля – це вулиця здовжки 1915 метрів і шириною в 71 метр. Уся вулиця як один великий торговий центр з великою кількістю магазинів різних популярних брендів. Від Макдональдсу і KFC до Dior і Louis Vuitton. У кінцю вулиці знаходиться те, заради чого всі і ми, одні з них, сюди йдуть. Це Тріумфальна арка. Ця споруда була створена за наказом Наполеона у честь його перемог у битвах. Спочатку її хотіли зробити у вигляді слона, але цю ідею полишили через складність будівництва. Це усе, що ми з вами змогли показати вам за 2 дні. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, увімкніть сповіщення, поділіться цим відео з друзями або родичами. Цим ви дуже сильно допоможете нашому каналу. Дякую всім за перегляд і па-па!